На огляді маємо таку машинку Philips HD8829. Вмикаємо її. Вона без дисплею. Має три програмовані кнопки: еспресо, американо та капучино. Має такий капучинатор з'ємний, молочник, який зручно зберігати в холодильнику. Диспенсер регулюється по висоті. Маємо кнопку Aroma Plus, щоб зробити каву міцнішою. Також гарячу воду можемо налити та просто взбити молоко. Також є автоматична декальцинація та індикація помилок. Немає води, викинути жмих, немає зерна та інші аварії. Засипається зерна тут. Лючок для меленої кави. Маємо бак для води, бак для води з'ємний. Ось бачимо, індикація одразу появилась, що немає води. Все засвітилося. Також у нас жмих для води. Відкриваємо дверцята, тут у нас варочний блок. Його потрібно під водою полоскати раз на тиждень. Все закриваємо та робимо капучино, щоб все протестувати. Спочатку йде помел. Може, зерен не хватити. Надіюсь, хватить. Кавомашина розігрівається до пару. Потужність у нас 1850 Вт. Також можна запрограмувати під різний об'єм. У нас зараз запрограмовано під такий 175 стакан.